Не встигли приїхати зі сходу України, як уже знову збираються у дорогу. Бердичівські волонтери «Крил Фенікса» у житті звичайні пересічні мешканці міста. Сортують черговий багаж для бійців українського фронту. З приходом холодів вони потребують як теплих речей, так і усього необхідного для обігріву. За кількасот метрів від чергового блокпосту по дорозі на схід України фенікси телефонують військовим, аби переконатися, кому він зараз належить. Такі заходи безпеки обов'язкові, щоб не наражати на небезпеку себе та команду, розповідають вони.
Поехали мы и собрались очень быстро, благодаря громаді місту, яка нас підтримує, яка постійно допомагає нам збирати все, пакувати і відправляє нас в дорогу. Дорога, як завжди, вона непередбачена, тяжка. Дуже багато складнощів є в дорозі, тому що, як я вже раніше казав, треба знати, куди ти їдеш, як ти їдеш, якою дорогою ти їдеш. Як завжди, хлопці були раді нас зустріти, бо вони дуже чекають підтримку народу, бо знають, що тільки народ їм допоможе. Доставили, як завжди, те, що вони просили, теплі речі. Зараз у нас іде тільки одні прохання – це теплі речі і те, чим можливо обігрітися. Це і буржуйки, і електричні обігрівачі, і бензинові грілки.
Результати своєї роботи волонтери з приємністю помічають безпосередньо у зоні АТО. Кажуть, армія уже не така, як півроку тому, поступово модернізується. Та найприємніше, зізнаються, те, що серед військових багато патріотів, хоча зустрічаються й абсолютно протилежні їм.
Є такі слабкодухі, але я хочу сказати, що вони також стараються боротися з цим. Тому що там більшість все одно героїв, справжніх героїв. І вони бачать підтримку всієї держави.
До волонтерського руху в Бердичеві відносяться не усі однаково. Не лише серед армійців погляди на світ різняться. Так, зі слів феніксів, іноді доходить до публічних суперечок. Приміром, на місцевому ринку нерідко пересічні люди зі звичайного обговорення переходять на завищені тони у розмові щодо окремих волонтерів «Крил Фенікса». Втім, самі фенікси знають про подібні суперечки. Єдине, що їх дивує, так це те, що особисто у вічі ніхто не наважується висловити своє обурення.
Дуже сумно, коли ми приїжджаємо в місто стомлені, виснажені. І ми інколи, от сьогодні мені зранку людина зупинилася і каже: «Сергій, я вчора на базарі дуже сильно за тебе ругався». Мені почав людина говорити, що ви там виїжджаєте в магазини, приїжджаєте, здаєте Те, що ви возите, ви здаєте в магазини. Ну, мені, якщо чесно, навіть в голову таке не приходило. Але у людей є така фантазія. Тому я дуже прошу. Мій номер телефона знає все місто. Хто не знає, може спитати у тих, хто знає. Я б дуже хотів би, щоб хоч одна людина, хоча б одна людина позвонила і сказала нам це в очі. Тому що дуже багато людей, які, скоріш за все, їм байдужа і наша армія, і наша праця. Вони от від скуки своєї або, я не знаю, з больної голови ходять і потякають своїми брудними, грязними язиками.
Я, начиная с марта месяца, еще с Херсонской области, из города Чаплынки, там, когда только наши выдвинулись туда, торгую сигаретами, вот, вожу, продаю бронежилеты, каски. Вот. У меня на чердаке много золота, вот там. Вот, ну, бриллианты есть. Я на этом наживаюсь постоянно. Вот. И хочу просто этим людям, которые это все рассказывают, предложить поучаствовать в бизнесе. Хоть раз с нами съездить в Волноваху, вот, или как, ну, сейчас жаль, уже нельзя в Амвросиевку съездить. Вот, это очень прибыльный бизнес. Вот, могут упасть в долю. Все, что я хочу по этому поводу сказать.
Волонтери припускають, чутки про їхню подвійну роботу розпускають або ті, хто абсолютно нічим за увесь час не допоміг своєму війську, або ті, кого обділено такою допомогою. Просити гроші за ті ж цигарки чи продукти у військових абсурдно, адже більшість із них давно не бачили банкомату, пояснюють волонтери.
Усіх тих волонтерів, з якими пересікалася я, з якими ми спали на одній землі, на одному каріматі, скажімо так, я бачила, як це все робиться. Коли на трасі йде машина, зупиняється на блокпості, і ми бачимо, що, наприклад, член, ну, це людина, яка стоїть на цьому посту, блокпосту, не в такому одязі, як треба, або він порватий, або він, ну, ви самі розумієте, з часом одяг псується, то просто ми виймаємо і віддаємо цій людині. Чи це взуття, чи це одяг такий, форма, це не має значення. Так само при мені я можу засвідчити у всіх, я навіть не знаю де, тому що я особисто роздавала ці речі, ось тут пакували ми в Бердичеві, і ми самі завозили, я була там двічі, і я знаю, як вони це чекають. Я не знаю, навіщо говорити, складати такі нісенітниці. Я все розумію, але я б дуже хотіла зустрітися з тією людиною, якій Ну, можливо, і я перепродавала якісь речі, можливо, і я там щось також нажилася.
Зустрітися, хоч знати, де ми торгуємо, чим ми торгуємо, бо вже слухи ходять, що ми і сигарети туди приїжджаємо по 50 гривень, продаємо, і товари здаємо в магазини в Донецькій і Луганській області, тому що там в них нічого нема, тому ми вирішили на цьому нажитися.
У жіночої половини феніксів у зоні АТО служать сини, чоловіки, друзі. Ті з них, кому випала нагода поїхати на схід України з хлопцями-волонтерами, зізнаються. Важко бути не там, важко приїжджати назад, де не усі усвідомлюють ситуацію в країні.
Якби не було підтримки місцевого нашого населення, більшості нашого населення, тоді б наші хлопці так і були б роздягнені, без води, без куска хліба, без тої тушонки, без того варення і всього-всього іншого. Дуже багато люди приносять і носочки, і теплі речі різні, зв'язані руками, або якісь старі, але випрані, складені чистенько. Дуже багато такого зимового уже одягу. І все це приноситься з любов'ю. У цих речах інколи ми знаходимо такі маленькі записочки, що ми за вас молимось, ми вас любимо, ми вас цілуємо, ми дякуємо вам за те, що ви там. Підтримка потрібна не лише чоловіча, не лише одяг, не лише їжа, але інколи і потрібна підтримка емоційна і психологічна, що саме головне. Хочу зауважити, що перебування, лише місяць перебування там, це статистика закордонна. Реабілітація йде рік. Це з хорошими психологами, нашим хлопцям, звичайно, такого не бачити.
Коли солдати не бачать, що за ними спостерігають, ведуть далі волонтери, можна побачити ті речі, які тут, у тилу, за життя не побачиш. Те, як здорові дядьки у буквальному сенсі налітають не на тушонку чи на теплі бушлати, а на дитячі малюнки та обереги, вражає.
Вони брудні, тому що багато днів не миті, тому що важка праця в них там, важкі умови. І бачиш, коли вони отим грязним кулаком розтирають оту скупу чоловічу сльозу, то це, звичайно, вражає.
Вміють волонтери і розрадити військових, підійшовши до роздачі привезеної допомоги у доволі неочікуваний спосіб. Звичайно, зізнаються, без жіночого вкладу тут не обійтись, але справа того варта.
Тільки Санта-Клаус або Дід Мороз наш приносить подарунки просто так. Тому що і ми так, ну, той раз, коли я їздила, коли я відвідала, ми зробили такий малесенький сюрприз. Ми пошили торбу, звичайно, не червоного кольору, а такого защитного, такого військовий варіант Санта-Клауса. І у нас Санта-Клаус був з спеціальною шапочкою. Ну і ми роздавали подарунки. Я вдягнула білий парік просто до форми зеленої, вдягнула просто білий парік. І ось ми приїхала Снігурочка із Санта-Клаусом. Ну, звичайно, Це теж було дуже-дуже-дуже цікаво, дуже багато емоцій.
Загалом, розповідають фенікси, армійцям хоч і нелегко, та здаватися вони наміру не мають. Більш-менш забезпечені необхідним, просять одного – щоб було тепло. І усі як один плекають надію на припинення кровопролиття.
Готовятся наши ребята, приезжали через Мариуполь, все усилено. Наши войска тоже, так сказать, не слабые. Вот, приехали вечером, разгрузились. Ребята очень довольны. Что лично вот радует меня, вот, наши пацаны отказываются уже вот, то есть если мы раньше приезжали на первых порах работы, у нас разгребалось все. Вот. Сейчас ребята уже, ну, не перебирают, они берут то, что нужно. Вот. То есть, вот, допустим, мы приехали, у нас было там 60 спальных мешков. Вот, приехали в одно подразделение, в одну батарею, хотели все там сгрузить. Говорят, нет, мы обеспечены, вы нам уже в тот раз привезли, нам надо такое-то количество. Наколенники тоже вот так вот. То есть уже виден результат работы. Вот. Приехали в другую батарею, там тоже так же. Нет вот этого, что все, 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 давай, давай, все надо. Нет, говорят, передайте другим. Нам вот это надо, надо, мы взяли, передайте другим тех, у кого нету. Ну и под шумок попала 72-я бригада медрота и ремрота. И их чуть-чуть снабдили.
Минулої поїздки волонтери отримали нове замовлення від війська. Теплі спальники, шапки, берці, гумові чоботи на дощ. Усе обіцяють зібрати і доставити завдяки небайдужим людям. Остання допомога від крил Фенікса – 70 комплектів термобілизни для 54-го розвідувального батальйону у Новограді-Волинському. Завдяки студентам Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права таких комплектів можна буде купити більше. За 3 дні тут зібрали для потреб армії 3665 гривень.
На одному із засідань студради ми вирішили підняти питання про допомогу бійцям на Сході, які знаходяться в зоні антитерористичної операції. І варіантом було запропоновано зібрати з кожного студента, хто зможе, по 10 гривень. І зробити певну таку акцію «Допоможи воїну, здай 10 гривень». Також є в нас окремі групи, які також збирали речову допомогу, відправляли солдатам, а деякі також збирали ще й кошти.
Хочу поблагодарить наших студентов. Здесь 3665 гривен, 32 комплекта термобелья. 32 бойца они одели. За что им большое спасибо. Вот. Завтра отдадим деньги, завтра будет белье.
Днями, розповідають волонтери, до мами одного з феніксів у костелі підійшла жінка і поцілувала їй руку. Переполохана таким вчинком, та зажадала пояснень, на що жінка відповіла: «Якби не каска, котру ваш син привіз і дав моєму синові, моя б дитина не вижила під обстрілом». Вона врятувала йому життя. Збіг обставин чи доля, але саме у такі моменти кожен для себе знайде відповідь на питання стосовно важливості і необхідності волонтерської роботи, переконані у крилах Фенікса.